Доброго дня.
Доброго дня.
Газета «ШАНС», журналістські розслідування. Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Е, я з села Заозерно, е, ну, зараз Гайсинський вже район, село Заозерне, Вінницька область.
Прізвище, ім'я по батькові.
Е, Білоус Сергій Олександрович, е, дев'яносто сьомого року народження, двадцять восьмого червня.
І знову в нас проблеми із ладижинським бандитським формуванням під назвою Національна поліція України. Розкажіть, будь ласка, що у вас трапилося?
десятого січня дві тисячі двадцять, ну, цього, цього року, що за дві тисячі двадцять третій рік, е, я їхав в Ладижині до нової пошти першого відділення на велосипеді. І так сталося, що буквально не доїжджаючи там тих тридцять метрів до нової пошти, з дворів, якби з прибудинкової території, виїхав таксист, він мене не побачив, виїхав, перекрив всю дорогу машиною, мені не було куди дітися, тобто, ну, я почав повертати вліво, не встиг, ну, просто це були якби долі секунди, я попав якби в аварію, врізався йому, ну, в капот, перелетів через машину, пролетів метра три, сильно вдарився головою.
Скажіть, будь ласка, ви їхали по второстепенній чи по головній дорозі?
Ні, я їхав по, по дорозі, ну, по головній, як би сказати, ну, не то, що там, там така, якби, як вони кажуть, житлова зона, ну, там виходить, що...
Ну, все рівно виїзд з двора – це є виїзд з двора.
Да, він виїжджав з дворів, з прибудинкової території.
Але я так розумію, що поліцейські в Ладижині, продажні, корумповані, не розуміють, що таке виїзд з двора.
Ні, дивіться, як, е, дивіться, як воно, як воно було. Е, приїхали, ну, я ж, відповідно, визвали вже скору, бо мені було дуже погано, і визвали скору, відповідно, і поліція приїхала. Там було чотири чи п'ять поліцейських, щось два патруля приїхало. І, ну, почали серйозні розборки, мене забрали в лікарню, і всі, тоді, на той момент, першого дня, всі поліцейські, які приїхали, в мене до них питань немає. Вони всі твердили, що, якби, ну, мови немає, таксист винен. Навіть один мені сказав, коли вже мене проводив в лікарню, ми його посадимо за це, ти не переживай.
Що типа все буде справедливо. Ну я не хотів би там, щоб садили чи що, мені просто треба, щоб все було якби по справедливості.
Чи, згідно правил дорожнього руху та чинного законодавства.
Да, все правильно, щоб було розслідувано, все як має бути, щоб була опитана жінка, свідок і так далі, і так далі. Ну все, я ліг в лікарню, там лікувався і так далі, їздив на М Р Т в Вінницю і так далі, і так далі.
Скільки ви пролежали в лікарні?
В лікарні то я пролежав в Ладижині, можна сказати, добу, і потім мене повез, повіз вже дядько на М Р Т у Вінницю, я ще в Вінниці доліковувався. І цей, е, значить, е, після того, як я вже вилікувався в Вінниці, я ще поїхав е, віддати вже заключення там с- судмедексперта. А, до речі, мене ж направили на, с- до судмедексперта, ну, слідчий направив, судмед...
Куди?
е, в Ладижин. І цей же судмедексперт, він навіть не дав мені донести всі мої пошкодження. Я ще в окуліста був, там контузію ока навіть записав і так далі, багато чого записали. Він мені сказав як, ти, я тобі даю ще день-два, ти перенеси все остальне, і ми вже тоді дамо якби результат, заключення і віддамо вже.
Офіційне заключення.
Да, офіційне заключення. Я на наступний день приходжу, він каже, що ти прийшов, я вже все віддав. Тобто він навіть не дочекався, допоки я всі документи зберу і зроблю все, як має бути. Через ще буквально тиждень я вже узна... приходжу до слідчого і узнаю, що тут, оказується, вже винен я.
То а прізвище слідчого.
Спиней. Прізвище Спиней. Спе... Спиней Сергій, не пам'ятаю, як по батькові. Тобто він сказав, що винен уже я, виявляється.
А яким чином можуть бути винні ви, коли ви ї- рухалися по головній дорозі?
Вони це обоснували тим, що то все то житлова зона і мені поміха справа. Отак вони обоснували.
А де це в правилах таке прописано, що людина, яка їхає, їде по прямій по дорозі, а це є головна, головний напрямок руху, і виїзд з двора – це є поміха справа. Жод, жодні правила дорожнього руху не передбачають цього, що під'їжджаючи до виїзду з двору, водій має зупинитися, бо поміха в нього справа.
Я не... з-
Це, напевно, дебіл поліції в Ладижині служить. Це в черговий раз вже є доказ того, що в Ладижині в поліції немає поліції, а є дебіли тупоголові, які взагалі не знають правил дорожнього руху. Як можна трактувати, значить, правила дорожнього руху і казати, виїзд з двора – це поміха справа? Ну це просто в голові не вкладається. Оце наслідки того непродуманого, що в Гайсинському районі начальник слідства був Головатюк. До речі, вже з вчорашнього дня він вже є працівником Чернігівської області. Перевівся туди після своїх, ну скажімо так, дуже гарних справ по Ладижині, в тому числі там побиття військових і так далі. Але це ще раз свідчить, що слідчі корумповані, продажні в Гайсинській поліції, а саме в Ладижині та в самому Гайсині працівники поліції, слідчі працюють на кримінал, виносять неправдиві, неправомірні рішення за гроші. Про це всі чудово знають, як працює сьогодні поліція, особливо слідчі.
Ну, просто дивує таке. І що далі відбулося?
Ну, от що я можу сказати, я знайшов відповідний пункт, не пам'ятаю зараз який, по-моєму, одинадцятий пункт правил дорожнього руху, де чітко сказано, чорним по білому написано, що виїжджаючи з заправок, дворів, там прибудинкових територій, парковок, водій, який виїжджає на проїжджу частину, повинен поступитися рухом е, ну, пішоходам, велосипедистам ру-, і автомобілям, рух яких він перетинає. Тобто він перетинає тротуар, дорогу, він повинен поступитися людям, які проходять, проїжджають.
Ні, то це чітко прописано в правилах дорожнього руху.
Ну, це понятно.
Але дивує те, що в нас дебіли сидять у поліції, які замість того, щоб взяти правила дорожнього руху, прочитати, трактують, ну, скажімо так, П Д Р трактують на свій розсуд.
Е, справа навіть не в тому, розумієте як? Суддя подивилась на схему е, Д Т П, сказала, що якісь першокласники робили. Вона взагалі каже, ну, вона відправила справу на доопрацювання, там не було за що навіть ні, ну, ні мене, ні таксиста наказувати. Там справу писав, писав як будто першокласник, ну, не, не вкладається просто.
А суд, який розглядав вашу справу?
Ладижинський суд. Суд, до речі, був на моїй стороні, мене оправдали. Мало того, ми вже з адвокатом подали якби цю <clears throat> скаргу, кримінальну справу поновили, оскаржили дії слідчого і, ну, заставили їх її вже <clears throat> розслідувати так, як треба.
Тобто суд, суд до черговий раз довів, що слідчий – це дебіл, безграмотний юридично, але дивує те, що він після цього залишився працювати і далі калічить долю людей, виносячи отакі постанови, ну, скажімо так, без, юридично безграмотні. І це вже суд, суддя Ладижинського суду сама встановила, що слідчий – це тупий баран, який носить форму поліцейського, давав присягу народу України служити, захищати, натомість за гроші вирішує всі питання. Скажіть, будь ласка, у вас в руках, бачу, якісь бумаги є. Покажіть їх на камеру, будь ласка.
Да. Ну ось, е, значить,
Ні, ні, тако на камеру, підніміть вище.
значить, ось у нас на камеру постанова. Тут є.
Це рішення суду.
При... Ні-ні-ні, це постанова. Ну да, це, я не ухвала, ухвала.
Ухвала суду.
Ну, в загальному тут все написано, які, на якому я велосипеді їхав, на чому їхав таксист і так далі.
Покажіть далі, що у вас ще там є.
Та багато чого є. Е, значить, М Р Т, М Р Т, М Р Т голови є.
Заключення.
Документів дуже багато є, є цілий, цілий пакет документів, чеки і так далі.
Ну, це ви, це ви одну частину показуєте.
В загальному я потратив більше сорока тисяч гривень на лікування, на адвоката і на все остальне. Дуже багато потратив грошей. Ну, суть не в тому, суть не в тому, суть взагалі в тому, що... Так, ось. Е, суть взагалі...
Я так розумію, суть в тому, що ви хочете, щоб діяв закон на території Гайсинського району, а саме міста Ладижин, де тупі, юридично безграмотні дебіли сидять у поліції і отакі виносять рішення, які суперечать чинному законодавству, здоровому глузду, що навіть суддя Ладижинського суду шокована була тим, що поліцейський Слідчий написав таку дурню.
Е, да, все правильно.
Це просто, напевно, людина психічно хвора, неадекватна, прийшла на роботу в поліцію, за сало оформилася туди працювати, тепер отримує зарплату, бере хабарі, взятки від, е, значить, винуватців аварії і розвалює чисто кримінальне провадження.
Да, і, і, і що цікаво, суд же ж начебто якби вище стоїть за поліцію, суд сказав їм розслідувати. Вони кримінальну справу відкрили, місяць потримали, я їм позвонив, висказався, вони тихенько закрили і все, і нічого їм за це нема.
І знов закрили. Але дивіться, Конституція України, стаття сто двадцять дев'ять один говорить про те, що рішення суду, винесене іменем України, мають виконувати всі, в тому числі дебіли, поліцейські з міста Ладижин, які носять форму, отримують зарплату платників податків, але юридично безграмотні, тупі.
І ніхто нічого не розслідував.
Тому має би, мала б бути б якась перевірка, і цей слідчий мав би бути звільнений з поліції і піти на фронт захищати державу Україну, а не сидіти в теплому кабінеті і фальшувати далі кримінальні справи. Тому я думаю, що зараз це має набрати розголосу, і після цього має бути якась відповідна реакція вищестоящого керівництва з Вінниці, Юрія Пархоменка, його підлеглих. І цей поліцейський має бути звільнений з поліції за підробку та фальсифікацію документів, має бути порушення, порушено по ньому кримінальне провадження по статті триста вісімдесят два невиконання рішення суду, зловживання владою та підробка документів. Лише так можна сьогодні навести елементарний порядок з продажними, корумпованими, дебільними працівниками поліції, які служать у Ладижинському відділку поліції.
Ну, я від себе скажу, що як мінімум я розраховував, що ну, якби розслідування буде чесним. Чому вони не опитали жінку, яка це все бачила? Не, да, не опитали свідків, тихенько все закрили.
Тобто свідків не допитали.
Мало того, він мені пообіцяв на другий день після аварії, що опитає цю жінку. А через тиждень він сказав, я кажу, а ви жінку опитували? Він каже, яку жінку? Я кажу, ну ви казали, опитаєте? Він каже, ні, я такого не казав. Все, він не при ділах.
Скажіть, будь ласка, яку суму вам назвав слідчий і таксісту називав слідчий суму для того, щоб цю справу якимось чином, належним чином розслідувати?
Як не записувати? Ну як, е, слідчий мені нічого не казав, ну, за суму. Мені, якби таксист розказував, що поліцейські з нього там якісь гроші, да, вимагали.
Вимагали.
Ну я, я тоді лежав, мені вони якби теж поліцейські казали, що лучше це все рішити якось так, ну, типа, що зараз хай краще дасть гроші. Ну я не хотів якби їх брати, ті гроші, тому що я ще не знав, що буде з головою і так далі. Я ж лежав в лікарні.
Наслід, наслідки цієї аварії.
Да, я не знав взагалі, що ж мені брати гроші, якщо я не знаю, що мені завтра буде. Я хотів зробити М Р Т, підлікуватись, а тоді вже по факту було б ясно, що мене чекає. А тепер по факту вийшло так, пройшов уже майже рік, я зробив операцію на коліні, мені вирізали півменіска. Е, з головою, з шиєю до сих пір проблеми, голова буває болить, шия взагалі.
Ви на групу не оформлялися?
Ні, не оформлявся. Та що, в нас вже ж всі придатні, яка там група в нас.
Всі, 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 ну, всі, всі здорові, да.
Всі здорові.
Всі здорові, всі придатні, навіть і без ніг.
А от е, в нас, на жаль, сьогодні поліцейські дебільні, вони всі хворі там. Е, напевно, раз вони отаке творять у поліції, порушують закон, порушують, е, значить, Конституцію України, з людини, яка потерпіла, роблять винного. Але це все в порядку вещей, тому що відкати йдуть на Вінницю, відкати йдуть на Гайсин, точніше йшли, бо вже немає сьогодні цього начальника слідства. Отак кругова порука, слідчі заробляють гроші від держави і від потерпілих, а звинувачених просто тягнуть гроші. І скільки з таксиста хотів поліцейський стягнути?
Ну, таксист сказав, що півтори тисячі доларів. Я не знаю, наскільки це правда.
Півтора тисячі доларів за те, щоб зам'яти цю справу.
Да.
Ось так сьогодні в Ладижині такі такси за те, щоб розвалити кримінальне провадження.
Ну, якось.
І, на жаль, ніхто сьогодні не реагує у Вінниці на це все, цей бардак, скажімо так, ментовський безпреділ. Але саме, саме те, ну як би сказати, не дивує, а бісить, що в поліції більшість працівників – це дебіли, кінчені дебіли, які просто прийшли заробляти гроші, замість того, щоб піти на фронт, захищати Україну. Ось так і живемо, так і працюємо, дякуючи нашим депутатам Верховної Ради, які понаприймали дебільних законів, які не служать не народу України, а корумпованим приватним структурам, таких як Національна поліція України, яка зареєстрована в офшорах, заробляють гроші тут і там.
Да.
Яка ваше, яке ваше прохання до, все-таки до поліції? І це, це відео ми направимо в відповідні органи для відповідного реагування.
Ну, моє прохання, що поліція, якщо вже вони, скажімо так, як ви кажете, давали присягу служити на вірність народові, щоб вони, скажімо так, по-людськи це все розслідували, доводили до кінця, а не так тихенько спустили на тормозах і все.
Я пробачаюсь, по-людськи це як?
І по-людськи це по закону, по закону.
О, оце я хотів почути, що в нас є сьогодні закон, в нас є презумпція невиновності, і слідчий має довести, хто винний в цій ситуації. Але дивує те, я ще раз наголошую, дивує те, що дебіли в поліції трактують закон і правила дорожнього руху по-своєму. Виїзд, ви, значить, виїзд.
М, Тут, розумієте, не, не те, що по-своєму, воно в нас, будь-який закон, мені здається, в нас в Україні і в ту, і в ту сторону, і в ту, в залежності, коли кому треба, можна розвернути.
Ну, це дякуючи нашим, скажімо так, депутатам Верховної Ради, які понаприймали тупих законів, такі як самі вони. Бо вони поховалися за мандатами, замість того, щоб йти воювати, захищати Україну.
І, і,
Вони сьогодні і далі продовжують приймати закони, які не на користь людей, а во вред людям.
А отакі недобросовісні поліцейські, як в Ладижині, ну, скажімо, під зачуйним керівництвом їхнього керівника творять беззаконня. І за це вони, на жаль, не можуть бути покарані, бо відкати йдуть туди далі, на Гайсин, на Вінницю йдуть відкати. І поліція сьогодні там корумпована, це вже не перший випадок в Ладижині, де люди розповідають, як себе поводять поліцейські.
Да. Ті- Тільки я знаю таких ще два випадки, крім мого. Це тільки те, що сталося за цей рік.
Та це не ви один звертаєтесь з Ладижина після сюжету, який вийшов по військовому, куча дзвінків, і люди розповідають за той безпреділ, за той бандитизм, що твориться сьогодні в Ладижині, що поліцейські, що в Гайсині поліцейські творять беззаконня, що в Ладижині поліцейські творять беззаконня. Це просто вже не вкладається в голові.
І
Але надіємося на те, що, можливо, новий керівник Гайсинського райвідділку, який прийшов сьогодні, скажімо так, навести лад поліції, можливо, він вже почне працювати, буде приймати якісь відповідні рішення. І отаких, ну, безсовісних поліцейських, а особливо корумпованих продажних слідчих, які сьогодні сидять в Ладижині, в Гайсині, потрібно звільняти, відправляти на фронт, захищати народ України та державу Україна. Вони досі вже награбилися, набралися, взяток понабирали, джипів понакупляли і далі сидять і грабують Україну.
я, я від себе ще дещо хочу сказати. Люди, в нашій країні, якщо щось вирішувати, то краще отак, е, ну от, наприклад, от як мене збив таксист, я на нього вже, скажімо так, зла не тримаю, ми з ним домовились, без всяких поліцій, нормально, по-людськи, один одному пожали руку, я на нього не буду більше ніколи тримати зла, він на мене. І ми нормально по-людськи розійшлись. Я це веду до чого? Що в нашій країні, що б з вами не сталося, чи ви попали в Д Т П, чи ще щось, краще з тою людиною просто отак по-нормальному вирішити питання, по-людськи, ніж оце звертатись до поліції і так далі, бо бачите, бачите, чим воно кінчається.
І кормити дармоїдів.
Ну, толку з того немає. Я понадіявся на чесність, на справедливість, а в сумі дуже сильно поплатився за це. Тому так.
Час, нерви втратили через те, що дебіли сидять в поліції і перекручують законодавство України так, як вони хочуть, трактують так, як їм вигідно, щоб заробити якусь копійку на потерпілих і заробити копійку на людині, яка все-таки скоїла злочин. Ось так живемо, ось так працюємо завдяки дебільним законам, які понаприймала Верховна Рада. Дякуємо народу України, дякуємо народним, ненародним обранцям, які позасідали у Верховній Раді і приймають отакі дебільні закони. А дебіли, які працюють сьогодні в поліції, це, я ще раз хочу наголосити, слід, в слідстві Гайсина, Ладижина, це корумповані тварі, які мають бути звільнені, пройти атестацію на знання законодавства України і мають взагалі бути притягнуті до кримінальної відповідальності за підробку та фальсифікацію документів.
Ну і за їхні гріхи ще будуть розраховуватись їхні діти. Оце я хочу додати.
Ну, поки діти розрахуються, то ці тварюки наживаються на простих людях Заробляють гроші, підробляють кримінальні справи. І це вже не перший випадок. Закривають кримінальні справи, в тому числі дуже багато по Гайсині позакривали кримінальних справ по селі Краснопілка. По Ладижині позакривали кримінальні справи. Люди, люди, які побили військового, не покарані на даний час. Працюють у поліції замість того, щоб вони мали бути б звільнені з поліції, відправлені воювати на фронт разом з тим, кого вони побили в одному окопі, сидіти і захищати народ України. Дякуємо вам.
Дякую.